Чужі оцінки, критика та осуд. Чужі оцінки ваших вчинків, зовнішності, слів чи будь-чого ніяк вас не стосуються. Критика, осуд та коментарі формуються всередині людини, що їх висловлює. Вони свідчать лише про інтелект чи внутрішнє наповнення цієї людини і взагалі нічого не кажуть про вас. Коли люди кажуть вам, хто вони, не вірте їм. Ми можемо спростити власне життя, просто слухаючи один одного. Коли хлопець при знайомстві каже, що він холодний та цинічний, не намагайтеся його зігріти і змінити. Коли людина каже, що має погану пам'ять на дати, не чекайте, що стане особливою людиною, яку не забудуть привітати з днем народження. Коли хтось каже, що зараз невдалий час для нього починати стосунки, життя надто складне, багато проблем, не очікуйте, що все вийде, якщо постаратись. Прийміть той факт, що люди дійсно мають на увазі те, що кажуть. Замість самостійно переконуватись у тому, що хлопець мудак, чи не простіше повірити йому на слово відразу. Нехай йдуть до дідька. Є у вашому житті люди, що постійно порушують ваші особисті кордони і змушують вас погано почуватись? Досі вірите, що виправдовуватись або уникати їх допомагає? Неважливо, що це за людина, нехай навіть хтось з рідних. Кожен, хто робить вам зле, заслуговує піти до дідька. Ви відчуєте себе новою людиною, коли наважитеся відправити в тому напрямку того, хто вам шкодить. А доки ви цього не зробите, навряд чи щось зміниться. Вам не стане легше просто так. Всі психологічні негаразди, які вас турбують, з'явились шляхом певного впливу та зусиль інших людей чи ситуацій, а також часу. Ви не можете просто відмінити погану самооцінку чи депресію, прочитавши статтю чи пройшовши тест, тим паче не роблячи нічого. Прийміть цей факт до уваги. Щоб знову почуватись добре, вам доведеться добряче потрудитись. Навіть найкрутіший та найдорожчий психолог не зробить нічого замість вас. Вам доведеться встати з дивану, якби титанічно це складно не було, і внести в своє життя зміни. Або нічого не зміниться. Ви завжди будете отримувати те, на що, на вашу думку, заслуговуєте. Так це працює. Доки ви вірите, що заслуговуєте на приниження чи погану роботу, вони будуть у вашому житті. Це не містицизм, а звичайна логіка. Ви приймаєте рішення щодо свого життя, спираючись на внутрішнє переконання щодо того, що ви гідні. Доки ваші стандарти низькі, ваше життя ніколи не стане кращим. Вам не вдасться досягти більшого і кращого, поки ви подумки змішуєте себе з багном. Ви не полюбите себе, змінившись чи змінивши власне життя, але ви та ваше життя зміниться, якщо полюбите себе.
З чого ви взяли, що взагалі здатні сподобатися всім? Це нездорове прагнення, прищеплене багатьом у дитинстві, є абсолютно дивним. Подобатися всім просто нереально. З таким же успіхом можна поставити собі за мету прожити кілька років без кисню або пішки піти до Юпітера. Пуста трата часу і зусиль, бо це ж не здійснено або навіть небезпечно. Подумайте про це ще раз під новим кутом. Ви втратите